Всім привіт! Приготуємо сьогодні полуничну галету. Аромати на кухні стоять неймовірні, тим паче зараз сезон полуниці. Швиденько готуйте. Просіюємо борошно, додаємо дрібку солі і столову ложку цукру, пів пакетика ванильного цукру та охолоджене масло. Все перетираємо в крихту. Додаємо один жовток, також гарненько все перемішуємо та додаємо сир і замішуємо ось таке тісто. Тісто кладемо в пакет та відправляємо в холодильник десь на годинку. А поки тісто охолоджується, займемося начинкою. Вимиту обсушену полуничку нарізаємо на скибочки. Перемішуємо столову ложку крохмалю та столову ложку цукру. Розкатуємо охолоджене тісто в круг діаметром десь 30 см. Середину пирога обсипаємо крохмалем та цукром більше половини. Викладаємо гарненько полуничку та загортуємо края галети. Поверх полуниці присипаю залишками крохмалю та цукру. Края галети змащую білком. Запікаємо в розігрітій духовці на 180 градусів 25-30 хвилин. Охолоджуємо і смакуємо. Обов'язково приготуйте, це дуже і дуже смачно. Машка не дасть збрехати. Машка, смачно?
Да, смачно, смачно.
Дуже смачний пиріг.